Друзі, ви не повірите, але ми зараз на відкритті магазина, де продають космічну їду, так?
Так, це правда.
Ну що, відкриваємо? Перерізаємо ленточку, давайте, давайте.
Відкриваємо. Давайте, гайда.
Бо вже зібралися, тут холодно.
Так, і я.
Так, ми вас вітаємо.
Гайда!
Паша, ой! О! Всі хочуть стати космонавтами. Так, розповідайте, що це у нас таке?
Так, ну це пророщене зерно. У нас воно є пшениці і ячменю.
Ага.
Ну, взагалі-то нашій компанії майже 30 років, і ми відкриваємо сьогодні оновлену крамницю.
Угу. Угу.
Дуже, дуже довгоочікувана подія, да, життя, правильно?
Називається «Життя», покажи. Ага.
Це найголовніше, що є в нас.
Так.
І довгоочікувана подія відкриваємо. Починалося в нас саме з космосу все, а не на землі, тому що один з наших засновників, це пан Ілля Манік, він колись свого часу очолював космічну лабораторію харчування для космонавтів.
Угу.
І тоді було у нього завдання зробити максимально корисно з мінімальною вагою. Так народилася в нас пророщена пшениця технологія і пророщений ячмінь.
Які блюда, яка їжа у вас тут є із пшениці?
Ну, це основа.
Це основа. Ось так вона виглядає. Дуже красиво.
Да, це основа, да, 2 тижні паросткам.
Угу, клас.
А вже з цієї основи ми робимо свіжий вичавлений сік.
Так, добре. Ага.
Пробуйте, куштуйте,
Ну давайте, друзі, підходьте, давайте за відкриття вітаємо, вітаємо.
загадуйте бажання. Давайте, давайте, давайте.
Яка тут точна адреса у вас?
Грецька площа 1.
Грецька площа 1.
Так, це ще один проект.
Тримайте, тримайте.
Свіжий сік пшениці або ячменю ви зможете скуштувати в Одесі тільки тут.
Угу.
Потім постало питання.
Угу.
Свіжовижатий сік, в нього тривалість лише 3 години. Як все зберегти? І так у нас з'явилася технологія виробництва сухого соку у порошку, у капсулах, у таблетках.
Угу.
Ну і далі ми продаємо хлорофіл, виробляємо, адже сік містить 70% хлорофілу.
Угу.
Це дуже цілюще.
Угу.
Ну це суперфуд. Це найкраще, що є з натурального.
Як правильно вживати цей сік?
Просто випити, насолоджуватися.
Скільки треба?
30 міліграмів.
Ось це 30 мг нам вистачить.
Це трошки менше.
І що буде? І будемо ми, да?
Це просто спектр для оздоровлення, для профілактики.
Друзі.
Просто запам'ятати, якщо ви п'єте сік пшениці, неважливо, у порошку або сухий сік, це для профілактики. Якщо треба щось вилікувати, підлікувати, це сік ячменю. Ми працюємо 24/7 майже.
Угу.
Нас немає в цій крамниці вихідних.
Угу.
Завжди є кваліфіковані наші досвідчені продавчині, які порадять, порекомендують.
Угу.
У нас є все для оздоровлення, для кишківника, для травлення, для детоксу, для омолодження.
Угу.
Все, що хочете.
Ну тоді за життя, за омолодження, за травлення, за те, що ви відкрилися, ми вас вітаємо всім. І скажіть номер телефону, по якому можна дзвонити і все це замовляти.
Номер телефона 068 906 60 21.
Друзі, вітаємо всіх!
Вітаємо! О, дякую, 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 Марк. Дзинь.
Все смачно?
Це смачно.
Клас!